Тернопіль став одним з трьох перших міст, де впроваджують пілотний проект із використання електромобілів, каже міський голова Сергій Надал. Перший електромобіль використовуватимуть для потреб житлово-комунального господарства Тернополя.
Наголошую, це повний електромобіль, це не гібрид, це машина, яка їде тільки за рахунок заряду електроенергії. Для того, щоб пропагувати, показати всім тернополянам приклад, що міська рада в цьому є першою. Ми просимо всіх долучатися до цього, тому що за цим є майбутнє. Сьогодні вже Сполучені Штати Америки, Європа, цивілізований світ максимально переходить на електромобілі, тому що, по-перше, це екологічно чисто, по-друге, це дешево. Зарядка такого автомобіля повністю це двадцять кіловат, якщо перевести це на гривні, то це буде в межах десяти гривень. Тобто це пів літри бензину сьогодні воно коштує, і він може від'їздити на, на такому заряді, що не менше ста кілометрів.
Вартість такого авто близько мільйона гривень, проте Тернопіль отримав його безкоштовно, без витрат з бюджету, а за рахунок компанії, яка популяризує електромобілі в Україні.
Перше, з ким ми співпрацюємо, хто йде з розумінням на зустріч, ми до міськради, міськрада до нас кожного міста, це Київ, Львів і Тернопіль. Тернопіль було теж прогресивне місто, яке з розумінням ставиться до того, що потрібно робити для того, щоб розвивалася ця, цей напрямок. Можливо, навіть, можливо, навіть в Україні буде розвиватися індустрія.
Електромобіль не тільки вигідний, а й чистий і безпечний транспорт. На Тернопільщині близько вісімдесят відсотків від усіх викидів займають саме автомобільні, тобто від бензинових і дизельних двигунів. Відтак запровадження такого виду транспорту є вагомим для покращення екології, каже Орест Сингалевич.
На сьогоднішній день ми вже маємо декілька в області гібридів автомобілів. Переважно це використовують міліцейські підрозділи. І ці автомобілі в свій час були закуплені за кошти, які виторгувала Україна по Кіотському протоколу від Японії. Ну, але це явно мало. Дуже відрадно, що сьогодні міська рада звертає увагу на ситуацію з атмосферним басейном, врешті-решт і здоров'ям людей.
Першим електромобіль випробував міський голова Сергій Надал.
Я приємно вражений. По-перше, автомобіль має ривок набагато більше, ніж багато яких бензинових автомобілів чи дизельних. Дуже м'яко, дуже гарно їде, взагалі не чути, що автомобіль заведений. Особливість в тому, що коли ти нажимаєш педаль газу, додаєш швидкість, воно з'їдає електроенергію. Як тільки ти відпускаєш або починаєш тормозити, де зворотня реакція, він від цього ще й заряджається. Тобто, ну, дуже багато цікавих моментів, але це тільки перше враження того, що побачив.